Українки, шпильки, сукня, автомат. Фотопроект з душею на полотні презентували у Львові. Образ кожної з героїнь, зображених на світлинах, як і внутрішній світ жінки, різний. Проте мета у них спільна – розбудова держави, захищати, любити та жити.
Тут я представлена як така цілитель-мольфар український, яка допомагає людям відновлювати свій ресурс, сили, витягувати їх з такого стану важкого. Так, те, чим я і займаюсь. Я тілесний психотерапевт також, тобто ми робимо різні практики, особливо людям, які зі Сходу переселились до нас до Львова.
Із внутрішньою силою на знімках водночас і біль, який живе у кожному з нас. Ніна Хомин, власниця фотостудії, яка займалася створенням образу героїнь проекту, розповідає, як для однієї з учасниць навіть розпиляли стару ванну.
Де ми спочатку ховалися, хто там знав про укриття, нам всім казали йти в ванну, і ми сідали в ванну, і це навіть моя Біблія, яку мені подарували за благодійність, і що ти віру обнімав, віру в Бога, і ти надіявся, що все буде добре. А чому ванна розколота? Тому що ми в війні, вік Україна розколота, розломана.
Зазначимо, проект є благодійним, адже виручені кошти скерують на потреби українських бійців. Сама ж ідея, зізнається організаторка заходу Олена Дмитрієнко, прийшла до неї уві сні.
Насправді ми зараз всі дуже емоційні, нам сняться різні такі події. І мені наснилося, що Україні варто показати жіночий фронт, що ми маємо показати, як кожна українка переносить війну. Тобто ми живемо, ми працюємо кожен на своєму фронті, і мені дуже захотілося показати це, плюс зробити цю акцію благодійною і допомогти нашим Збройним силам, а зокрема 125-й бригаді ЗСУ, де воює дуже близька мені людина.
Власне, на своєму фронті продовжують працювати й медики. Зокрема, в усій мережі медцентру клініки Стефана Хміля діє соціальний проект на підтримку захисників і захисниць України. Козацькому роду нема переводу, зможе подолати проблеми з репродуктивним здоров'ям. Йдеться про лікування безпліддя. Також у медцентрі кріоконсервують гамети військовослужбовців, які планують брати участь у бойових діях. Послуги абсолютно безкоштовні.
Зараз говоримо все більше про перемогу і про відбудову країни в майбутньому, але дуже мало говоримо про ті демографічні втрати, які ми будемо мати, і про погіршення стану здоров'я загалом, а саме репродуктивного здоров'я у молодих людей, які зараз воюють, так, і здобувають для нас перемогу.
Не втомлюється захоплюватися жіночим фронтом і письменник, журналіст та гість презентації Остап Дроздов. Представниці різних сфер життя, які навіть за умов війни продовжують працювати, будучи прикладом для інших. Каже, така вона дивна і часом незбагненна реальність.
Де жінка буде не лише в гарних сукнях і в гарних інтер'єрах, а жінка буде там, де гидко, там, де брудно, там, де смердить смертю. І вона там буде залишатися жінкою. І це перемога.
Додамо, незабаром картини вирушать до Європи у мандрівку містами на три букви «В» – Вільнюс, Варшава, Венеція. І на завершення заплановано благодійний аукціон у Києві. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.